Я залишився один. Взагалі один, уже нікого з- з- ну, живих уже тут не було. Вирішив я стріляти, тому що у мене було тут вісім е, коробів з П К М. І коли почали М Т Л Б отак от проїжджати, вони десь дистанція була до них, ну, мабуть, метрів триста, ну, чотириста було метрів. Я почав бити по другому М Т Л Б, е, з таким уже, знаєте, як буде, так буде. Перша М Т Л Б поїхала, а по другій я поцілив, вона підірвалась. І як тільки я це, ну, е, провів цей бій, я вистрілив усю ну, ленту, тут залишалося ще, ще сім коробів, я вже розумів, що я їх не встигаю навіть заправити і немає ніякого сенсу. І тільки після того я вже зрозумів, що танки дуже близько, і момент, коли я е, вів бій, відстрілявся, це дало мені змогу такої адреналіну передишки, і я став і думаю, що робити, ну нема сенсу просто чекати, що мене танки зараз прийдуть. Я почав тікати.